Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії гість Олександр Харват, фотохудожник, засновник і керівник фотошколи та фотостудії у фарватері «Істин», член Національної спілки фотохудожників України, член Національної спілки журналістів України, заслужений художник Міжнародної федерації фотомистецтв, видавець, викладач, засновник фотоконкурсів та фотопремій, а також засновник і керівник Рівненського музею фотографії. І сьогодні ми будемо говорити про таку важливу тему, як міжнародна комунікація, звичайно, в світлі фотомистецтва. Привіт.
Привіт.
Дуже приємно завжди озвучувати всі твої титули, адже за ними насправді стоять роки, роки і роки, десятиліття наполегливої роботи, і залишатися в професії – це складніше, ніж просто здобути професію.
Так, звичайно, не просто залишатися, а і розвиватися, і щоб не стояти на місці.
І розпочнемо розмову, певно, що з такої голосної події, яка відбулася. В тебе дуже активна зима, насправді, як і, зрештою, багатьох українців, зима просто пролетіла, і назбиралось вже таких чимало подій. Одна з них дуже така визначна і помітна, і яскрава – це твоя поїздка в Китай. І, що цікаво, ти представляв не тільки фотомистецтво, ти представляв там і нашу Україну, тим більше учасники з багатьох країн світу були присутні. І як підсумок твоєї поїздки зараз діє виставка «Віч-на-віч» у Шандуні, Китай, в Рівненському краєзнавчому музеї на другому поверсі, але про все по порядку.
Так, дякую. Ну, звичайно, поїздка в Китай була, коли мене запросили туди, то я думав, радився, чи варто зараз їхати, оскільки всі ми знаємо, та тонкий момент, то все-таки якісь перемовини, якась розмова Росії ведеться з Китаєм, але все-таки то не настільки, як багато нас, українців, вважають, що там щось там дуже крепко Китай підтримує Росію.
Тонкий момент такий, так?
Я би так не сказав би. Звичайно, це політична тема, там багато дискутів, але ми про інше. Я навіть радився з деякими відомими людьми, чи варто зараз їхати з політики. Ну, не дуже мені радили, так скажу, але все-таки поїхав, оформив візу, ну, всі ті документи, що потрібні для поїздки. Ну, перед тим надіслав фотографії, бо тому що китайці всіх наших учасників, вони там організували виставки і в Шандуні, і в Пекіні, тому це треба було поїхати. І я вважав все-таки, якщо я не поїду, то про Україну менше будуть знати. Якщо я поїду, то в мене буде можливість всім тим учасникам, що там були, а це багато країн світу, там майже два десятка країн світу, от, і це буде нагода з ними поспілкуватися і їм поспілкуватися, власне, з українцем, з країною, в якій йде жахлива війна, і цю війну розпочала агресія Російська Федерація. Тому я поїхав і, по суті, не шкодую, тому що це треба було зробити. І я завжди кажу, що фотографія – це найпростіший метод культурної дипломатії. Тому що ніяким видом іншим мистецтва так не можна передати дистанційно, наприклад, фотографії надіслати по електронній пошті. Художники також, ну будь-яке мистецтво – це культурна дипломатія, це свідчить про нас, про Україну, про нашу.
Зрештою, скільки не розповідай, але коли ти скільки можна не розповідати про руйнування, але коли людина бачить світлини на власні очі, то сприймається це, певно, що по-іншому.
Так. Так. Так, звичайно. І я все-таки думаю, що держава і на центральному рівні, і на місцевих рівнях не розуміють важливість фотографії. От не тільки під час війни, а під час війни це особливо треба розуміти, що це хороша можливість показувати, розповідати світу наглядно, документально. І хотілося б, щоб вони швидше зрозуміли. І це все заради нашої України.
А чи була в тебе можливість донести тій аудиторії частинку правди про те, що відбувається в нашій країні?
Так, звичайно, ми щодня і вранці, і ввечері, і в обід, коли спілкувалися, ну і в поїздках між місцями, куди ми їздили, бо ми багато не їздили. Я розповідав, ну, що можу своїми знаннями невеличкими англійської мови через перекладача, а також показував на телефоні фотографії, включав відео обстрілів. У мене є декілька написано, як вона звучить тривога, як канонада звучить обстрілів. І це все розуміли, бачили, співчували, бажали нам миру, перемогти, щоб це все погане швидше закінчилось. Ну і всі так, звичайно, да, то, ну, інакше ми не спілкувалися, навіть у нас від жодного представника з цих всіх країн я не почув якоїсь агресивності в спілкуванні.
Ну, була емпатія, так?
Бо це ж,
Які країни були представлені?
ну, європейські, Іспанія, Італія, Франція, Британія, Ірландія, Болгарія, далі Туреччина, Єгипет, Арабські Емірати, Австралія, кого я ще не назвав, багато країн.
Серйозна компанія.
Да, велика. От, власне, на виставці там учасники з 18, всі наша міжнародна команда і один китаєць, 18 країн світу. І географія чимала така велика.
Ще продовжуючи китайську тему, що тебе вразило в самій країні? Чи не було проблем з інтернетом? І чи запроваджувались певні там перевірки, адже в кожної країни є свої правила?
Ну, візовий віз, це зрозуміло. Візу оформляв в Молдові, бо в Україні, в Києві з початку війни не працює консульство, посольство. Тому через Молдову, через туристичну компанію там простіше. Можна було або через Молдову, або через Польщу. І віза, документи, перевірка на кордоні, це як зазвичай в інших країнах. От з інтернетом це проблема, тому що Wi-Fi діє в готелях, але соціальні мережі наші там вони не діють. У них там є своя WeChat, своя соціальна мережа величезна, також величезна.
Тобто наш Фейсбук вони не читають.
Ні, наш, хто, не можна читати через VPN, чи мої колеги, що були з європейських країн, що вже знали, що це таке, там, чи з інших країн, чи з Австралії, через VPN, або є мережа, спеціальний додаток Airalo, який можна підключити, але завчасно, і спілкуватися зі всім світом без будь-яких обмежень, якщо навіть там немає інтернету. А так, з дружиною спілкувався по Вайберу. Вайбер з обмеженням, там інколи проскакував, і то я не міг, дружина телефонувала. Оце як для мене була проблема, що я би був відрізаний від світу, і я не бачу, що ж там, які новини з України. Це найбільше було 10 днів на цього чекати, які новини з України.
Але в самій країні, що тебе вразило? Можливо, традиції, кухня, культура?
Багато що вразило, з чого почати, <laughs> і кухня, і традиції, і культура, і музеї, і бібліотеки. Ну, по-перше, в кожному місті, де ми були, а ми проїхали більше тисячі кілометрів, нас возили по різних містах. В кожному місті є частинка, от старе місто, частинка, в яких збережена от та старовина, та історія, і вона дуже класно збережена. І там без засилля рекламних плакатів, їх там зовсім нема в цій старій частинці місця ніяких. Тобто популяризація от якраз одягу, традицій, і такі перформанси у кожному місті були, навіть в деяких музеях перформанси, де історично в образах, в костюмованих образах вони відображають той певний Зріз культури тих старих часів, воно збережено. І це, ну, вражало, що на містах десь хтось займається кунг-фу так просто на вулицях, невеличка площа, там і старші люди собі займаються, просто ми ходимо фотографують. Чи хтось там в центрі міста там танцюють старші люди, музику.
Але дозволяли вам фотографувати?
Так, звичайно, ніяких обмежень фотографування не було. Це все, власне, вони нас запросили, щоб ми пофотографували, тому ніяких обмежень не було. Чи, наприклад, музеї. Були декілька музеїв. Ну, у нас таких музеїв немає поки в Україні, на жаль. Це по архітектурі, по оформленню, по дизайну, по подачі матеріалу дуже цікаво, дуже, і дуже сучасно, дуже потужно.
Твоя виставка, яку ти представив після повернення з Китаю, «Віч-на-віч у Шандуні, Китай». Нагадаю, виставка триває до кінця березня на другому поверсі Рівненського обласного краєзнавчого музею. Ця виставка стала як підсумок твоєї поїздки і включає роботи 21 фотографа з 18 країн світу, так?
Так. Так, наша компанія, решта були китайці, і тут сюди входить один китаєць, якраз керівник, той, що нас запрошував. І я спочатку планував свою виставку, ну, зазвичай я так і робив за результатами поїздки, але потім вирішив, подумав, буде, можливо, цікавіше, якщо і нам, рівнянам, і нам, українцям, і мені, і, власне, і самим всім учасникам, і ще більше нас всіх там здружить, переблизить. І я запропонував, у нас група є WhatsApp, і запропонував, давайте зробимо всі разом виставку. Всі підтримали, не було жодного, хто би що там не хотів. Я зібрав, кожен надіслав фотографії в форматі для друку готовому. Я надрукував ці фотографії, біля 70 штук. І це було, ну, класно. Найскладніше було відібрати. Я спочатку всіх зібрав, а потім свої, і вже дивився, які фотографії дати, які, щоб вони не повторювались, не були подібними сюжетами. Ось, і на презентації виставки зробили такий телеміст, підключилися, не всі учасники змогли підключитися, хтось десь по поїздки, але попідключалось багато, і це була цікава зустріч, дуже цікаво. Навіть одна фотографиня з Австралії, вона якраз тоді була в аеропорту, десь летіла, вона навіть з аеропорта, хтось там десь з поїздки з іншої
Звідки могли, так?
країни. Хтось звідки де міг, а ще зауважу те, що різниця в часі, наприклад, з Австралією плюс 11 годин. Якщо в нас 16, то в них там 3 години ночі, по-моєму, да, 3 години ночі, да, то велике.
Практично навпаки, так.
І то попідключались там і Норвегія, не назвав, і Британія, і Іспанія, Італія. Один фотограф з Ірану, але він вже 20 років не живе в Ірані, бо каже, там неможливо, це хороший фотограф, але він живе в Італії, Франції. От. Зазначу, що З нами був, ну, власне, його ініціатива і китайської сторони ініціатива, це президент Міжнародної федерації фотомистецтва Рікардо Бусі, який такий активно веде такі міжнародні зустрічі. Він також і учасник виставки, і долучився до нас онлайн. Ну, це ще раз свідчить, що завдяки фотографії ми можемо спілкуватися, розповідати про Україну. І на презентації ми також за допомогою вже перекладача сказала, що у нас війна, але ми робимо такі культурні проекти. Власне, що ми культурна нація, і ми заслуговуємо на те, щоб жити в мирній цивілізованій Європі і в світі.
Без диктатури недоброзичливих сусідів, так.
Так, так, звичайно, да.
Олександре, на столі книги. Книги приїхали, ти їх привіз з Китаю.
Так, так.
І чим вони цікаві, буквально кілька слів, вони тут, і ми про них розкажемо.
Так, ну, почну з того, не сказав, це наша, зазначу, що дуже хороша організація була, і кожна хвилина в нас, по суті, кожен день, не просто години, хвилини розписані, і навіть кожному учаснику був розданий такий каталог, програма з учасниками, з температурними, де в якому місці температурними режими, з іменами всіх, хто там нічого там розкладом, все це розписано, з картинками, це також свідчить про рівень. А книги, це книгу мені подарили в музеї кіно, в одному з міст, там музей і ресторан. І я подарив буклет, а це китайський цей власник, засновник цього музею, подарив цю книгу, і мені вона цікава не лише наповненням, а цікава тим, як вона виконана, зроблена.
Ти як видавець вже підглянув, певно, свої моменти.
І от, так. Я навіть вже одну таку зробив невеличкий щоденник в такому стилі. І скажу, що Китай – це ж папір, рисовий папір, і такі, це ж один із перших у світі в цій цивілізації був він засновник таких технологій. І тому мені було цікаво отримати такі книги. Ну, ця книга подарунок. І, власне, сама як видавець, як автор понад 80 книг, то сама як подача, як сучасні тенденції, як оформлення, як виконання саме книги, де книга розвертається дуже добре, не на, особливо якщо для панорамних знімків робити, і вона не розлітається. Тому це подарунки, і там подарункова упаковка, то я вже думаю, щось в такій технології, в техніці виконання книги зробити наступну свою книгу, яку зараз готую про перших фотографів міста Рівне.
Ось яскравий приклад, що кожна поїздка і кожен захід – це, по-перше, можливість презентувати власну країну, нашу Україну, і, по-друге, все ж таки запозичувати той корисний досвід, про який не завжди можна дізнатися онлайн, бо не все можна подивитися, погортати і поспілкуватися. Знову ж, як називається твоя виставка «Віч-на-віч».
Так, звичайно, да.
Власне, чому «Віч-на-віч»?
Я довго думав, як назвати виставку. Ну, як? Просто мандрівка Китаєм, це було просто. І подумав, що там спочатку, коли я свою планував, там багато облич в мене є портретних фотографій, то я подумав, от face to face, віч на віч, чи обличчя в обличчя. І, власне, вона підійшла і для коли нашої колективної виставки, то я зупинився на цій назві, потім написав її в нашій групі. Всі там одобрили, це, да, <laughs> правда, що це так було позитивні сердечки.
Проголосували.
То, ну і так, і мені кажеться, що це дуже якби вдало, що віч на віч ми зі всіма, ми всі, по суті, деяких я вже людей знав заочно, деяких знав живу, а з багатьма іншими познайомився там. Було дуже гостинно. Ну і за що дякую і китайській стороні, там Лумінг, там, і європейській стороні Рікардо Бусі. Ну і всім колегам за те, що ми фотографували, за те, що ми зробили цю виставку, за те. І, власне, вже є запрошення на наступну поїздку. Знову таки ж в Китай, лише в другі регіони.
Ця поїздка планується в цьому році чи вже в наступному?
В цьому так.
Тоді привіт всім нашим слухачам і глядачам. Слідкуємо за мандрівками Олександра Харвата. Ефір ще не закінчується, але я вам нагадаю, що не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію слухайте в ефірі радіо «RESPECT». А ми продовжимо розмову, і я хотіла зазначити, що ось ти, Олександре, один проєкт в тебе завершується, інший триває, третій ти плануєш, і ти постійно в цьому русі. І знаю, що поки триває виставка в музеї, поки ти готуєшся до нових поїздок, тим часом ти вже готуєшся до виставки, як ти вже зазначав, «Динозаври української фотографії».
Так, це буде під кінець року планую, збираю фотографії плівкової ери, там самих відомих фотографів України, тому що і плівка відходить, і ті фотографії, немає їх певної систематизації. От, і хочеться, поки ще декого вже немає з нами, от хочеться зібрати ці фотографії. Зараз мені надсилають ці фотографії, під кінець року я планую виставку і по можливості зробити альбом. Але раніше буде, от уже в квітні буде виставка, в другій половині квітня, це ще казав, портрети перших фотографів Рівного кінця 19 століття до початку 20 століття. Це буде швидше.
Це можна буде вже переглянути в Рівному, а виставка буде «Динозаври української фотографії», вона все українська, теж в Рівному.
Так. Це воно буде і в Рівному буде, ну і в різних містах України так буде.
Виставка «Віч-на-віч». Хто не встигне відвідати, чи плануєш ти цю виставку показувати ще в інших музеях чи в інших містах?
Так, я запропоную в інші міста. Так. Є певна зацікавленість, тому я думаю, буде і там.
Ну і ще один проєкт, який ми не можемо оминути увагою, це Live Press Photo 2025. Адже всі, хто підписаний на твої сторінки, всі, хто має відношення до фотошколи, і всі, хто слідкує уважно за фотоконкурсами, вже отримали і повідомлення, і нагадування про те, що набір триває, до якого числа він триватиме і що можна подавати.
Так. До 30-го, до кінця квітня. До кінця квітня, ну, оскільки це конкурс репортажної фотографії, фотографії мають відповідати цим певним вимогам, ну, на сайті там умови розписані, і фотографії повинні бути зроблені не раніше 1 січня 2023 року, тобто фотографії відносно свіжі, тому що на цій виставці, що так можна сказати, сьогодення світу на світлинах фотографів світу. Тобто вони мають бути відносно свіжими, в певних секціях, в більшості секцій без впливу, без колажа, монтажа, ну, допускають тільки в секції мистецтва розваги, там допускається, можна робити такі втручання в фотошоп чи інших редакторів фотографій.
Але все ж є набір певних вимог.
Так, звичайно, так.
Перелік. Зважаючи і звертаючись уже до міжнародного досвіду, ось, певно, ти погодишся, що в будь-якому мистецтві, в професії, в будь-якому жанрі є свої власні тенденції, в залежності, за якими ми можемо дізнаватися, чи це роботи там 16 століття, чи це вже сучасне, чи це навіть трішки майбутнє, можливо. А якщо говорити про фотомистецтво і ось твій міжнародний досвід, які зараз тенденції у фотографії? Що вважається модно, що відходить, можливо?
Ну, от, динозаври фотографії, одна з українська фотографія, одна з цілі показати, якою була фотографія тоді до впливу редакторів і до можливостей впливу редакторів при цифровій фотографії. А тоді була плівкова фотографія, то суті там не було таких можливостей. І ті фотографії, багато з них досить, ну, вони досить цікаві. Це все-таки епоха, велика епоха часу, там 100, можна сказати, 160 років до появи цифри. Ну, це великий шлях пройшла фотографія. А зараз у нас ми бачимо, появляється ШІ, штучний інтелект, і багато можна зробити вже без фотокамери, що там придумає штучний інтелект. І це все-таки досить серйозний вплив, досить великий обман і маніпуляція може впливати на, вірніше, не може впливати, вже впливає на кінцевий результат фотографії. Я не виключаю, вже від цього ніде не дінеся. Колись, коли на початку зародження фотографії казали, що це там, критикували, що це неможливо, лише Богу подобно там повторювати образ людини, якщо людину фотографувати, що це пророкували смерть живопису, там, портретистам, все. Але вони ж здружилися, не вмерли ні живопис, ні фотографія, і це як два різних види мистецтва. І я думаю,
Та ж історія, яка була з книгами і кіно, і театрами.
так, да.
Та...
І я думаю, ще буде само по собі.
Бо цього вже ніде він не піде. І на початку багатьом це досить, хто не фотографом, багатьом, і фотографам деяким подобається, що там не треба десь ходити, щось там задав питання, задав, і тобі штучний інтелект створить. Але то інша фотографія. Ну, це вже не фотографія, це вже, ну, можливо, це теж буде вважатися мистецтвом. Але, ну, поживемо, побачимо, ну, від цього вже ніде не дінешся, і це буде також окремим напрямком візуального мистецтва, я би так сказав. Це вже не фотографія, а напрямок візуального мистецтва.
Цікава думка. Ми живемо в еру, коли ми є свідками, як неможливе стає можливим вже сьогодні.
Так.
І цікаво, як твої відношення можна іноді зустріти в мережах, люди діляться власними якимись враженнями, і можна побачити такі дописи, що, мовляв, ой, навіщо йти в фотостудію, я поспілкувалася з ШІ, і він мені ось скільки гарних фотографій мене зробив. Все ж таки, різниця то залишається, і яке твоє відношення, наприклад, фотосесія, чи вона штучно згенерована ШІ, чи все ж таки це фотограф, який відчуває модель, який працює з людиною і потім ще додатково витрачає багато свого часу на те, щоб відібрати, відсортувати ті світлини і привести їх до певного вигляду.
Ну, тут є і відповідь, штучно згенерована. Тобто там правда, а там штучність. І, ну, комусь подобається виглядати, бачити себе штучним. Ми бачимо особливо по соціальних мережах, як людина там ще себе зробить. Ну, це штучність, це неправда. Але пройдуть якісь певні роки, і людина, от пройде 20 років, якою вона була людина, гляне, і десь в неї залишиться справжня фотографія, от вона порівняє. Ну, я вважаю, це окремий напрямок візуального мистецтва. Може бути мистецтво, але не завжди це мистецтво, бо воно не все ж може бути мистецтвом. А все-таки фотографія – це і документ, і мистецтво. Ну, залежить, яке завдання стоїть перед фотографом.
І ось ще ми згадали за конкурс Live Press Photo 2025, в кого є світлини, які підходять за параметрами, надсилайте. Олександр Харват і на всіх його сторінках і сайтах.
Дякую.
І впродовж всього ефіру я хотіла вимовити це слово фотодокументалістика. Фотодокументалістика, можливо, ми не розглядаємо це як художнє фото, але це те, що, ось як ти кажеш, пройдуть роки, десятиліття, століття, і саме те, що задокументовано на світлинах, це все свідчення, яке, можливо, залишиться для наступних поколінь.
Угу. Так, звичайно, ми зараз дивимося от старі фотографії, наприклад, Рівного. Зараз багато в групах, багато дискусій, яке було Рівно, там Василь Гузій робить дослідження багато такі, про який документ, по якимсь там фрагментам будинку чи палацу Любомирських, наприклад, там, чи якийсь інший будинок там в Рівно згадується, яким він був, що там було, хто там жив.
А якби це було ШІ створено, ми могли би щось там, ота стара фотографія, ми могли би щось говорити, чи так було, чи так ні.
Ми могли б просто пофантазувати.
Ну, при допомозі ШІ, при розумному використанні, наприклад, покращити зображення, але ну, там не спотворювати його якимось видуманим, надуманим, тобто не обкручувати його брехнею, можна так сказати, і обманом.
Дякую тобі за розмову. Час збіг, і зупинились ми на тому, що справжнє все одно завжди залишиться справжнім. Я тебе попрошу кілька слів традиційно, буквально коротко для наших глядачів-слухачів на завершення нашої розмови.
Дякую за розмову. Я хочу сказати, щоб кожен з нас залишався самим собою. От як коли ми говорили про штучний інтелект, він не замінить людину, не замінить її розум, він тільки може покращити, допомогти, розпізнати світ, покращити світ, але правда завжди є правдою і завжди залишайтеся своїми справдивими думками.
Дякую за розмову. Будемо чекати з нетерпінням твоїх наступних робіт, конкурсів і подорожей, адже ми подорожуємо з тобою віртуально, онлайн.
Так.
І нагадаю, що сьогодні з нами спілкувався Олександр Харват, фотохудожник, видавець, викладач, засновник Рівненського музею фотографії, та я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Побачимось і почуємось.